Стоп, ви вже попали.
Юрій Миколаївич, ви готові?
Ви вже попали. Ви розумієте?
Юрій Миколаївич, ви готові для ознайомлення?
Чекайте.
А я вам казав, що це все легко не буде.
Давайте ми з вами
Юрій Миколаївич, ви готові для Капітан поліції Сергій Бондар.
представтеся, будь ласка.
Ви готові для ознайомлення перебути?
Ви чому в нетверезому вигляді в формі?
Ви впевнені в цьому?
Так, поїхали?
Поїхали?
Поїхали.
Ну куди поїхали?
Як куди? На, на посвідчення?
На яке посвідчення?
Ви сьогодні при виконанні в нетверезому стані у вас язик заплітається.
Юрій Миколаївич!
І ви ще до дітей чіпляєтеся, що вони щось десь на мопедах їздять?
Юрій Миколаївич. Юрій Миколаївич, ви готові представити для того?
Я готовий вам сказати, що ви п'яні.
Юрій Миколаївич, ще раз вам го...
Ви зараз при виконанні, у вас язик заплітає.
Я не перевиконання. Який його язик привезе?
Ну а чому не можна побачити посвідчення? Хто мене зупинив?
Ви ознайомтеся для повного ознайомлення, ну де без, без фотофіксації, добре?
А чому так?
Заспокойтеся. Ви розумієте, що ви лика не в'яжете? Ви на автомобілі при виконанні.
Ви... Так. Я при виконанні, так.
Будь ласка.
Ну, далі. Ви готові представити те, що ваш син їхав е- в плані того, що в по, по Грушевського номер, не пам'ятаю який, ознайомитися.
Ви, ви мені дайте відповідь, яке ви маєте право в нетверезому...
Ша, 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 заспокой, заспокой, заспокой.
Слухай, слухай, я ж тебе порву, сука.
Заспокойтесь. Заспокойтесь. Ша, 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 ша.
Бляха, ти розумієш, що ти робиш?
О.
Я розумію, що я роблю.
Ти розумієш, що ти робиш?
Я розумію, я розумію, що я роблю. Добре?
Зараз візьме.
Будь ласка, так.
Я розумію, що я роблю.
Ні, мужчина, все, все, ти, ти, ти вже дивився.
Я розумію, що я роблю. Мужчина. Мужчина? Так.
Олександр, заспокой, заспокой.
Дай, дай, забери руку.
Олександр.
Забери руку. Без рук.
Олександр.
Без рук.
Ви, ви розумієте, що ви зараз скоїли кримінальне правопорушення?
А це все зафіксовано.
Ви розумієте, що ви скоїли кримінальне правопорушення? Ні. А ну, а ну, давай, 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 давай. Ну, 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 давай, давай, давай.
Ні, ну.
Давай, давай.
Ну забери руку.
Давай на кримінал. Тяни.
Заспокойтесь.
Тянися, будь ласка.
Ми, Миколаївич, Миколаївич, не провокуйте.
Я не провокую.
Юрій Миколаївич, не провокуйте.
Я не провокую. Замість того, щоб повибачатися, що ти таке твориш сьогодні. При формі, та.
Я творю. При формі? Якій формі?
Та, при формі, значком.
Яким?
Ша, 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 заспокойтесь.
Заспокойтесь.
Дивись, але красавчик. Це ж все на відео.
Та дай я заберу.
Що ти забереш?
Та тихо, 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 відводь, відводь.
Ти вже нічого не забереш.
Не надо.
Я, дивись, я хочу я зараз онлайн включу. Тут ж діти знімають.
Знімай, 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 знімай. Знімай, знімай, знімай.
Я хуєю. Поліцейський забирає в дядька телефона. Це ужас просто. Пап.
Алкаш фізо здай.
Дзвони до Валіка, та. Доганяйте.
А можна поїхати?
Та почекай, не їдь, то ж він ж тебе остановив.
Стань.
Та поїхали, він п'яний. Можна і поїхати. Можна поїхати.
Пішли пішки, пішли пішки.
Та пой...
Хлопці, пішли пішки.
Йдемо пішки. Поїхали, бо якщо він полізе до батька, то... Та чого ти боїшся?